Полковник Сідорін Сергій Володимирович, командир пошуково-ударного угрупування другого корпусу Національної гвардії «Хартія».
Сергій, пошукове ударне угруповання було створено саме для цільове, під цільове завдання звільнення Куп'янська. Да? Тобто вже було розуміння в серпні, що буде робити противник, наскільки я так собі уявляю. Як було ухвалено це рішення і, ну, що було на першому, на самому першому етапі?
Пошуково-ударне угрупування було створене в другій половині вересня місяця. На базі управління це другий корпус, підрозділ батальйонна група тринадцятої бригади, чотириста сімдесят п'ятого полку штурмового, підрозділів четвертого батальйону дев'яносто другої бригади та сто сорок четвертої бригади. Уже на вересень місяць було зрозуміло, що противника в місті досить багато, і він може там захопити ініціативу, він почувався там доволі вільно. Тобто присутність і українських сил оборони, і противника там була приблизно одинакова, і це створювало загрозу безпосередньо захопленню місту Куп'янськ. Також інша загроза була, яка важливіша, напевно, з військової точки зору, ніж місто Куп'янськ. Противник захопив населені пункти, такі як Кіндрашівка, Тищенківка, Радьківка, Московка по-старому, і він створювалася загроза оточення міста Куп'янськ, про що було заявлено президенту Росії, що місто Куп'янськ уже оточено, там перебуває до п'ятнадцяти батальйонів. Ми бачили це відео, яке зараз взагалі не актуальне, і ми розсіяли цей міф про захоплення Куп'янська. Але е, саме дійсно така загроза була, противник уже переходив до оборонних бій по зовнішньому кільцю міста Куп'янська. І було ухвалено рішення Верховним головнокомандувачем про е, створення пошуково-ударного угрупування, перш за все, для е, унеможливлення загрози оточення міста Куп'янськ. Тобто перше завдання, яке в нас було, це звільнити, дан-, звільнити дані населені пункти, вийти до річки Оскіл і не допускати подальшого поповнення противника саме в місто, його просочування та інфільтрації.
Тобто, я так розумію, наскільки я пам'ятаю, цю задачу мав виконати чотириста сімдесят п'ятий полк в основному, да?
Ні, цю задачу повинно було зробити саме наше угрупування, а вже місто Куп'янськ – це для нашого угрупування другорядне завдання. Там була створена також дещо пізніше, ніж наша, тактична група Куп'янськ, яка працює безпосередньо по місту Куп'янськ. Але так як ми виконали своє завдання вже, ми зараз на етапі надання їм допомоги в питанні вирішення по місту Куп'янську.
Ви кажете, що в місті було п'ятнадцять батальйонів, да?
Е, ні, скільки було батальйонів е, я не знаю.
Бо це дуже така цифра велика.
Це я маю в виду, це я маю в виду таке, таку заяву зробив начальник Генштаба е, Росії президенту, да, що ми оточені, українські батальйони там оточені, але ну, безпосередньо можу підтвердити, що на лівому березі річки Оскіл там знаходяться підрозділи Сил оборони, вони утримують райони, противник також там не має успіху, а захоплення міста, його оточення дійсно створювало загрозу всьому нашому угрупуванню, яке, яке знаходиться на лівій частині річки Оскіл, на лівому березі.
Про те, що українські батальйони там... Чи перейшли вони все ж таки на правий берег? Чи вдалося їм це зробити?
Так, це все було, ці всі події відбувалися, в якому приймало участь наше пошукове угрупування саме на правому березі. Тобто наші підрозділи ще ведуть бойові дії на лівому березі річці, річки, а противник перетнув північніше від, нашого, від тих районів, де обороняються наші бригади, от, і з північного напрямку зайшов в Куп'янськ. Одним угрупуванням, тобто там одні полки були, от, і одна бригада отримала завдання оточити безпосередньо місто, створити рубіж оборони.
А можна сказати, скільки от на піку, скажімо так, їхньої операції, яку вони проводили, на піку цієї операції, скільки було окупантів в Куп'янську?
Е, скільки, я вам не можу сказати. Розумієте, для Росії людський ресурс, він не обмежений. Я можу сказати, що е, задіяно було е, мінімум, це те, що ми знаємо, це два полки, е, також бригада, а також ще один окремий батальйон. Це все шістдесят восьма дивізія, і проблем в поповненні в них немає. Можливо, їх станом на зараз в місті Куп'янську знаходиться до двохсот чоловік противника, а на різних етапах операції це могло бути від ста чоловік, які також могли скласти нам проблему, і до п'ятисот. Тобто, коли ми почали їхнє угрупування, яке мало оточувати місто, а також утримувало північні окраїни, північ, північні окраїни міста, було північніше місце в таких населених пунктах, як Кіндрашівка, Радьківка, Тищенківка. Їм було достатньо там, щоб заявити про виконані завдання навіть сто чоловік. Відповідно, коли вони зрозуміли, що північ Куп'янська починає, північніша Куп'янська територія починає ними втрачатися, ініціатива уходить від них, тоді вони в ускореному порядку наростили своє угрупування безпосередньо в місті. Ну і зараз постійно намагаються туди просочитися, щоб заявляти про свою присутність, займатися вивішенням якихось прапорів, флагів Російської Федерації, прапорів підрозділів. От. І основним нашим завданням є не допускати таких випадків.
Значить, вони не визнають, що вони оточені там. І фактично, я так розумію, що е, ці люди, які там знаходяться, до двохсот їхніх е, військовослужбовців, вони їх вже відмінусували, якби.
Е, Я думаю, вони їх вже відмінусували. І зараз для них склалася така обстановка, що вони вже, якщо відправляють їх на завдання, вони вже їх мінусують. Зараз реально їхнє угрупування знаходиться в оточенні. Так, воно займає в центральній частині міста багатоповерхівки, які щоденно нашими суміжними підрозділами Сил оборони вони зачищуються. І нашими підрозділами також ми туди виділили один із підрозділів нашого угрупування, яке також безпосередньо працює по місту. Тобто кільце у них зжимається, і в них відповідно є поранені, є відповідно загиблі. А розумієте, якщо люди в оточенні, в них є поранені, їм потрібно медикаменти або їх потрібно виводити. Тобто їх, відповідно, ніхто вивезти не може, медикаментами в повній мірі їх забезпечити також, ну, можливо, ще можуть, тому що вони їх забезпечують засобами Б П Л А. Б П Л А е, мається на увазі еф пі ві-дрон, він багато не несе на собі вантажу, і для російського командування однозначно є пріоритет забезпечити Б К, ну, боєприпасами той особовий склад, який ще може там тримати зброю. А вже на другому місці це якесь надання допомоги їхньому, їхнім пораненим. Так як говорять полонені, що вони знаходяться на самовиліковуванні, тобто ніхто про них сильно там не піклується.
А полонених багато?
Ну, наше, наше угрупування ми брали в основному північніше, а безпосередньо в місті ті підрозділи, які працюють, полонених вони беруть, я вам точну кількість не скажу, але коли противник розуміє, що є безвихідь, він поводить себе по-різному. Деякі дійсно здаються в полон, і таких більшість, а деякі, які вірять в російську пропаганду, ті, на жаль, от, до кінця е, намагаються нанести нам втрати, до кінця постоять, на їхню думку, померти як мужчина і тому подібне. Ну, ми проводимо агітацію з ними, і, відповідно, противник і намагається, ну, є в нього думки здатися в полон, але ж, зі слів, знову ж таки, полонених, їхнє командування говорить, що в них операція успішна, вони наступають, це українські Д Р Г прорвалися в Куп'янськ, і ми їх зараз знищимо. Тобто їм пропаганда навіє те, що вони насправді перемагають, це ми диверсанти, і нас там питання часу, як знищити. Ну, тобто, дуже в них добре працює пропагандистська машина як на державному рівні, і вона вже спустилася безпосередньо, ця пропаганда, і до підрозділів.
Логістика в них обрізана фактично. Да? Ну, якщо не рахувати ці еф пі ві-дрони,
Логістика, вона і полягає в тому, що це не тільки доставить продукти Б К, це евакуація, це поповнення, це вихід на відновлення, тобто такі заходи в них обрізані.
Вони Н Р К використовують для логістики?
Вони на цьому березі Н Р К не використовували, тому що, ну, по-перше, він не доїде, тому що територія знаходиться під постійним нашим спостереженням і ураженням, ну, а також цьому Н Р К потрібно подолати ще річку.
Я просто пам'ятаю, що на початку операції, десь вересень, кінець вересня, десятий армійський корпус заявляв, знімаючи матеріали в Московці, до речі, в Радківці, заявляв, що їх там нема. Але вони фактично були там вже, да? Чи от як? Чи були вони там в вересні?
Я впевнений, що в вересні вони були е, безпосередньо в Куп'янську, але, можливо, їхня кількість була контрольована. Я думаю, на це питання е, вам відповість представник е, прес-служби десятого корпусу.
Ну, станом на зараз це звільнена територія.
Північніше Куп'янська – це звільнена територія. Тобто те, що у нас показав ресурс Deep State, воно на сто відсотків відповідає дійсності.
А, що відбувається північніше тієї частини, де ви проводите операцію, скажімо так, Дворічна і так далі? Ви в курсі?
Ну, ми відслідковуємо дану ситуацію, тому що вона може буде, бути використана, створювати нам також загрозу, там можна накопитися і тому подібне. Ну і відповідно піти на нас або обійти. Противники, як і всюди, він накоплюється, в нього досить достатня кількість людських сил, тобто дуже багато там територій таких, які за декілька мільйонів рублів готові мобілізуватися, призватися, закрити свої борги, приїхати в Україну і вмерти. На жаль, таких багато, і їх е, також вони використовують і іноземних найманців, тобто е, з африканського континенту, з Південної Америки. Е, абсолютно є дуже багато країн, е, з яких вони агітують, рекрутують, призивають і там за смішні гроші перших, після перших смішних виплат вони їх відправляють в бій, а потім просто вони з усіх списків зникають, і там взагалі історія позитивна для Російської Федерації, що не потрібно ніяких виплат платити, нічого, заднім числом їх звільнили, що вони втекли та і все. Тому зараз ми відсотків двадцять на полі бою, ну, на тій ділянці, яку відповідаємо ми, ми бачимо явно Не характерний, скажімо так, військовослужбовців противника не характерної слов'янської зовнішності. От.
А в полон ви брали таких?
Е, в полон, на жаль, не брали, е, але є дуже багато підтверджених випадків їх знищення, е, ну, безпосередньо, безпосередньо на нашій ділянці. Що стосується північніше, я думаю, як і по всій лінії, де вони змогли перейти річку Оскіл, вони просто роблять накопичення, роблять зосередження дронів, намагаються виявити наші позиції. Тобто зараз зима і щас, зараз, якщо випаде ще сніг, це буде проблеми з маскуванням. І це на руку як і противнику, так і нам, ми також будемо їх виявляти. Але, я ж говорю, противник от саме на зараз, в зимовий час, він закидає м'ясом, намагається прощупати по всій лінії слабкі місця, щоб в них зробити вже більш впевнений, більш великою кількістю поток, тобто знайти слабке місце і просочитися, або пробити, або просочитися, або інфільтруватися вглиб нашої території. Це зараз історія по всій лінії зіткнення. Ну і відповідно, коли вони є у них зацікавленість якоюсь ділянкою місцевості, вони туди просто зосереджують велику кількість ударних дронів. На жаль, більшість уже у них літає, ну не більшість, а такий вагомий відсоток літає на волокні, і засоби РЕП, на жаль, вже справитися не можуть. Тут уже відіграє велику роль навченість нашого особового складу і безпосередньо з автоматичної або гладкоствольної зброї можна буде його збити.
Ну, дробовики.
Безпосередньо візуально. Да, да, дробовики, помповики. В основному дуже добре це полуавтоматичні дробовики.
Операція Труба три, як вони її називають, та, вона для них була основним способом потрапляння в Куп'янськ. І станом на зараз вона знищена, не знищена?
Станом на зараз труба не знищена, противник активно намагається її використовувати, противник робить все більше і більше в ній проходів і посилає туди стільки людей, скільки буде вважати це за потрібне. Труба є, от сьогодні також виявлено ще один вихід з труби, але в певній ділянці вона вже заблокована, тобто противник маневрує і може робити це тільки в смузі, на щастя, нашої відповідальності, і контроль за ними здійснюється. Але
Ну, грубо кажучи, вони виходять, ви їх мінусуєте, так, так?
так, так, противник виявляється, противник знищується.
А що це за труба? Тобто її призначення?
Це міжнародний газогін, і там метр двадцять ширина труби, вони використовуючи різні підручні засоби, тобто або міні-квадроцикли можуть використовувати, або ну, саморобні тележки, назвемо їх так, і вони по ній переміщуються. Ну, там достатньо сил, тобто люди, скажімо так, якщо вони вже в такому замкнутому Пространстві можуть рухатися до десяти кілометрів, до дванадцяти кілометрів, да, там навіть вісім кілометрів. Якщо вони вже пройшли, то есть ви розумієте ступінь їхньої зазомбованості, то есть вони готові виконувати задачу практично до останнього. Ну і перш, перш за все, більш всього, більш всього я впевнений, що їм говорять, кажуть, що при виході з труби їх там будуть очікувати, їх там зустріне дрон, доведе куди потрібно, все, все нормально.
Ну, правильно, їх очікують, чекає дрон.
Да, да.
Просто не російський, а український.
Звичайно, да.
В мережі розгорнулася дискусія, можливо, через таку засекреченість операції на самому початку, хто дотичний до планування операції. Можна зараз назвати, хто планував цю операцію?
Безпосередньо планував операцію командир другого корпусу Національної гвардії України, полковник Оболенський, штаб пошукового ударного угрупування. Затверджував цей план це командувач Національної гвардії і головнокомандувач.
Тобто Півненко і Сирський.
Так, так.
І яку роль от ви, як командир пошукового ударного угруповання, відіграли в плануванні?
Е, угрупування наше безпосередньо приймало участь в плануванні, як на е, більш оперативному рівні, а також уже під час виконання завдання ми вносили в цей план в залежності від того, які тактичні успіхи або неуспіхи були у наших підрозділів. Тобто ми коригували баланс від того плану, який був першочерговий, і від того, що реально оказалось на землі, і з урахуванням тих труднощів, які виникали в наших підрозділів. Тобто це все потрібно було, операція проходила в кожного підрозділу, була своя ділянка, і не потрібно було або комусь різко виходити вперед, або призупинятися, або підрозділ підрозділу повинен допомагати методом маневрування. Тобто ми безпосередньо на землі проводили коригування і дій наших підрозділів. Тобто десь ми призупинялися, десь ми багато шуму наробили, нам потрібно було три-чотири дня відсидітися, щоб противник заспокоївся, не акцентував там увагу. Тобто ми застосували систему планування, сучасну систему планування. Це натівська система планування, покрокова, поступова, яка враховує дуже багато нюансів. Це аналіз поля бою, аналіз місцевості, аналіз противника, аналіз пори року і погодних умов, а також своїх ресурсів, включаючи навіть до досвіду ведення бойових дій тих підрозділів, які були проти нас. Де вони воювали, проти кого, на яких участках, які тактичні прийоми вони використовували.
Поправте мене, от якщо я не правий, що Одним з успіхів е, цієї операції, її ж можна вважати успішною на цей момент.
Так, так.
Одним з успіхів операції була її секретність.
Так. Перш за все, це інформаційна тиша. Під час операції великим плюсом було те, що противник не розумів, що проходить, що відбувається, точніше. Деякі командири противника не доповідали реальний стан справ або не розуміли, що відбувається на полі бою. Деякі безпосередньо навіть їхні командири на місцях боялися, тобто це військова, радянська військова машина, де бояться доповісти правду. От, на даному етапі це, е, даний фактор зіграв проти противника. Плюс інформаційна тиша, плюс доповіді наперед, що місто взяте, місто оточене, все під контролем, е, оці всі фактори, ну і плюс, відповідно, готовність наших військ, готовність наших солдатів виконувати ті завдання, які ми перед ними ставимо. Тобто такі, це сукупність даних факторів е, зіграла м, вирішальну роль. Також позитивним прикладом це е, робота різних підрозділів. Так як у нас тут е, з нами були підрозділи механізованої бригади, штурмових військ, е, підрозділи Головного управління розвідки. І за чотири роки війни кожен із цих підрозділів отримав свій досвід, е, свою тактику застосування. Е, Хтось ставив упор на Б П Л А, хтось ставив упор на підготовлену піхоту, хтось ставив упор на різні технологічні роботизовані системи. Все це поєдналося, все це в ході операції обмінялося досвідом, доповнило одне одного, і зараз ми маємо, ну, непогано підготовлений боєз... непогано підготовлене боєздатне угрупування.
Ну, я вам скажу, що ця операція станом на зараз, вона має дуже серйозне мотивуюче значення. І ми розуміємо, що ми просто дали ляпаса Путіну, коли він заявив про те, що вони вже контролюють Куп'янськ. Але з іншого боку, ми показали, що все ж таки навіть тими силами, які в нас є, ми можемо досягати успіху.
Досить обмежені ресурси, звичайно, у нас, але я ж, як я говорив раніше, добавлю до цього, навіть деякі бійці не знали, ну, тобто вони знали, що ми робимо, але бійці безпосередньо не знали масштаби подальшої нашої, подальших наших дій. Тобто на всіх ланках секретність була збережена.
Дякую. Да.
Дякую вам.